Любі друзі Академії мільйонерів, цієї суботи, 31 серпня о 17:00, для тих, хто бажає досягти мільйонів, впевнений в своєму внутрішньому бажанню, робить дії назустріч тому, щоб знайти систему, яка допоможе ці мільйони заробити. Запрошуємо вас в Академію мільйонерів на цю розстановку «Я беру мільйон». Якщо виникло питання, скільки це коштує, запитай особисто себе, скільки треба тобі заплатити грошей, щоб ти відчував, що ти маєш право пройти цю розстановку. Ти поставишся до неї серйозно і візьмеш результат на максимум.